Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо говорити про те, як доглядати за кімнатними рослинами. Ознайомимося із різноманітністю кімнатних рослин та правилами догляду за ними. Кімнатні рослини прикрашають житло людини, роблять його затишним. Щоб кімнатні рослини мали гарний вигляд, стали справжньою окрасою житла, за ними треба ретельно доглядати. Більшість рослин тримають у місці, яке добре освітлюється. Не можна поливати рослини холодною водою. Вода має бути кімнатної температури. Улітку рослини треба поливати частіше, ніж узимку. Більшість рослин треба обрискувати водою. Рослини з гладенькими листками слід регулярно мити. Ґрунт у горщику треба час від часу обережно розпушувати паличкою або грабельками. Якщо ви забули полити рослину і земля зовсім висохла, поставте горщик з квіткою у воду і тримайте до зникнення пухирців повітря. Земля має стати вогкою. Поливаючи рослини, пам'ятайте, що краще добре полити квітку раз на тиждень, ніж потроху щодня. Навесні і влітку під час цвітіння кімнатну рослину треба поливати трохи більше, ніж зазвичай. Рослину потрібно підживлювати. До зустрічі, учні! Побачимось з вами на наступному уроці!